Введення миротворців до України – одна з основних тем саміту у Парижі, який триває в ці хвилини. Володимир Зеленський теж там. Він вже зустрівся з французьким колегою перед зустріччю коаліції охочих. Еммануель Макрон разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером зібрали за столом перемовин 31 делегацію з країн, які прагнуть допомогти Україні у боротьбі з Росією. За словами Володимира Зеленського, Україна погодилась на припинення вогню, щоб довести, що РФ на нього не піде. І відповів на запитання журналістів, чому для забезпечення тривалого миру в Україні має бути присутній миротворчий контингент.
Ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну. Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилею агресії.
Як забезпечити тривалий мир? Зокрема, про це говорили у середу у Парижі президенти України та Франції. Зустріч відбулася напередодні зібрання коаліції охочих. Еммануель Макрон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на 2 мільярди доларів. За словами французького президента, вони із Зеленським обговорили, як моніторити припинення вогню і вийти на перспективу тривалого миру. Еммануель Макрон підкреслив, що Росія щодня демонструє, що не готова до миру і постійно порушує домовленості, атакуючи українські міста. Зокрема, й тому коаліція з країн, які підтримують Україну, буде працювати над посиленням української армії.
Nous de le préempter, c'est à nous d'apporter de la rassurance là-dessus et peut-être un cadre et un soutien si le choix qui est fait par l'Ukraine est celui des Nations Unies.
Для того, щоб гарантувати безпеку, а це не те ж саме, що підтримувати мир, а по суті сказати, що якщо завтра Росія, як вона робила кожного разу, відновить операцію через 3 роки, через 5 років, що буде, що станеться, що завадить нам повторити вчорашні помилки?
Mais ça, c'est le cadre d'opérations de maintien de la paix éventuellement et de ce qui se passe sur la ligne de front. Ensuite, pour garantir la sécurité, ce qui n'est pas la même chose que maintenir la paix, pour garantir la sécurité, qui est au fond de se dire, si demain la Russie, comme elle l'a fait à chaque fois, je le rappelle, venait à reprendre une opération dans 3 ans, dans 5 ans,
Тому вся робота, яку ми розпочали і будемо продовжувати, полягає у тому, щоб запитати себе, яким є формат української армії і які можливості має ця українська армія, які б дозволили їй стримувати подальшу російську агресію або протистояти їй.
que se passe-t-il? Qu'est-ce qui fait qu'on ne reproduit pas les erreurs d'hier?
Отже, це військове завдання, програма тренування спроможностей і дострокова підтримка цієї армії європейців, тому що в певному сенсі це авангард нашої колективної безпеки.
Première chose, le format de l'armée ukrainienne. C'est la première chose. Pourquoi? Parce que c'est aujourd'hui, de fait, la plus grande armée d'Europe. Et donc, tout le travail qu'on a commencé, qu'on va continuer, c'est de se dire,